Здорово, бродяги. Ну що, полетіли, відкриваємо для кейсик, для підписника. І так, що тут у нас може випасти? Ну, по дропчику тут неплохо, але це у нас мажор кейс. Давайте спробуємо, друзі, і попросив ще апгрейдик, і зробимо для тебе також апгрейдик. А ви, друзі, ж хочете також на прокачку, залітайте от сюди, прокачую майже кожен день. Так, що у нас дропається? І це. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це. А, ну це в ноль, це в ноль. Ти ще просив зробити легенький апгрейдик, давай замутимо такий легенький апгрейдик. Якщо випадає, то забереш собі цей скінчик, соответственно. Так, давай зробимо ще апгрейдик тобі. Це у нас є десь так. Кстати, друзі, розігрується оцей ножик, який я вибивав в прошлому крафті. Я його віддам вам. Участвуйте, можете сюди залітаєте. Кстати, мало поки підписники, дуже великий шанс є забрати цей ножичок, так що залітайте. Так. Давай такий фамасик пробуємо скрафтити. Кстати, він зараз актуальний, вроді красненький, так що полетіли. Для тебе робимо апгрейдик такий. І забереш чи ні свій скінчик. Це у нас не заходить, да? Так, це у нас не заходить. Ну, тут не повезло. А ви, друзі, пишіть, що відкрити next. Всім удачі.